Так, звісно, розумію, на цьому турнірі, друзі, немає перших світових номерів ні у жінок, ні у чоловіків, я маю на увазі. Нема Соболенко, нема Алькараса, нема Сіннера. Але, друзі, на United Cup, що триває зараз в ці часи, в ці дні в Австралії, в Перті і в Сіднеї, є Іга Швьонтак, Найомі Осака, є Белінда Бенчич, є Олександр Звєрєв, є Ема Радукану і Марі Сакарі, є Вікторія Мбоко, Джасмін Паоліні. Не забувайте. Також тут присутня Коко Гауф. Це дуже важливо. Алекс де Мінор, Каспер Руд, Фелікс Оже Альєсім, Талон Грікспур навіть. Стен Ваврінка, друзі, ветеран, але ж який ветеран? Іменитий, титулований. Це не просто імена, друзі, я назвав. Це дійові особи United Cup 2026. Також хочу сказати, щоб ви не забували таких учасників, як Хуберт Хуркач, Якуб Меншик і Єва Ліс. Вони всі представляють свою країну, свою команду на United Cup. І саме цьому турніру присвячується вже третє відео. Так, перше було на 2 січня, друге було на 3 січня на суботу, а це вже на ранішні недільні матчі 4 січня зранку. Тому я так заздалегідь зарані даю. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому контенту, нашому каналу. Щиро дякую від душі кожному. Отже, пізно вночі для декого, а для багатьох з нас вже практично рано вранці і ближче вже до обіду, відбудуться наступні матчі.
Почну я з самого ранішнього матчу, а навіть скажу, що я вже нагадував цей матч, пригадував і давав навіть прогнозиці трошки раніше, але на всяк випадок нагадаю. Звєрєв Грікспур. Протистояння Німеччини і Нідерландів. Я тут брав впевнену перемогу німця Зверєва. 2-0 по сетах 1,63 і мінус 2,5 по форі геймів 1,54. Звєрєв впевнена перемога. Отже, тут я просто нагадав. Далі, до речі, той матч Звєрєв-Грікспур запланований на 3 годину ночі вже. Далі, о 6 рівно, поки що стоїть такий час, 6 рівно зранку вже. 29-та ракетка Емма Радукану, Great Britain, і Japan Наомі Осака, 16-та ракетка. Зустрічалися в минулому році в Вашингтоні на хардкорті, приблизно таке саме покриття. І тоді Радукану 6-4, 6-2 виграла у Найомі. Чи відбудеться помста спортивна, друзі? Цікаво почути вашу думку. А я вважаю, я витримую паузу, щоб ви написали в коментарях свою думку. І коли ви вже написали, можна через паузу натиснуту. Я повідомляю, так, я вірю, що помста, ну, спортивна, звісно, японки над британкою відбудеться. Я беру перемогу Осаки. Вона мляво виступила проти Саккарі в протистоянні Японія-Греція, але другий поспіль ляпас японка не дозволить отримати. Ми знаємо, що подача в неї непогана, а на розіграшах вона трошки підтягнеться, я вірю. Так, Саккарі незручна суперниця, як з'ясувалось, для японки. Але будемо сподіватися Радукану, до речі, яка була присутня на матчі Саккарі Осака. Я бачив по живій трансляції її. Вона досить таки занадто посміхалася з співробітником, тенісним фахівцем, поруч сиділа і занадто була весела.
Що я хочу відмітити, мені здається, треба бути не дуже таким уже і розкутим. Тому ні, не цьому я вибрав Осаку, друзі. Не цьому. Так просто згадав. Я вважаю, у Осака більш потужна. Так, Осака була більш потужна і порівняно до Саккарі, але бачимо, на жаль, перший ляпас на United Cup і Осаці, і моєму прогнозові. Признаю, я вважаю, тепер повинен я, просто зобов'язаний я виправлятися. Я беру Осака, перемога, коефіцієнт двойка. Рівно 2. Отже, рухаємося далі по хронології. О 8:30 далі стоїть матч з протистояння Канада-Китай. Вікторія Мбоко, Лін Джу. Лін Джу 168, Мбоко 18. Зустрічалися лише одного разу у 22-му році в малозначному, але я чомусь пригадав за цей турнір. Монастир W25. Це був 22-й рік, і тоді в трьох сетах Лінджу, саме китаянка, так, виграла. 6-1, 4-6, 6-4. Ось тут також буде помста. Мбоко виграє. Я взяв на канадійку, на Вікторію Мбоко, фора мінус 2,5 по геймах. 1,38. Як бачите, я не цураюся таких навіть дрібних кефів у цьому сезоні вже. І тому я вже нагадував і попереджав, що планка, ось ця рубіж мінімальних кефів буде приспущено. І навіть я буду іноді і 1,32 брати, 1,3. Хто знає, можливо, і 1,25. Але досить рідко. Зачасту я буду все одно, друзі, як і раніше, намагатися вибирати параметри з коефіцієнтами більш високими. Отже, записали. Мбоко Лінджу Перемога Мбоко за форою мінус 2,5, 1,38. Далі 11:00. Белінда Бенчич, Жасмін Паоліні. Ну, це, друзі, в жіночому United Cup дні, я вважаю, центральний матч буде. Ну, порівняно з Осака Радукану і Бенчич Паоліні. Це дві таких вивіски. Два супер анонса таких ігрового дня. Бенчич 11, Паоліні 8. Зустрічались між собою 4 рази, 2-2. Нічия між ними. А взагалі-то не лише тому я вважаю, що тут рівні шанси. Взагалі, по попередньому сезону я іще раз вивчив, продивився останні ігри, особливо в 2025 року, проаналізував, склав всі пазли, зважив всі за і проти, друзі. І все ж таки я не знайшов неймовірно переконливих таких показників, завдяки яких можна когось тут вважати фавориткою. Я вважаю і досі 50 на 50. Бенчич Паоліні, тому я і взяв. Тотал більше 21 гейму 1,8. Навіть не здивуюсь, якщо тут буде 3 сети. Тому цей матч на більше. Так. Бенчич Паоліні, тотал більше 21,5, 1,8 кеф. Ну і останній матч, це вже п'ятий на недільні ранкові матчі United Cup. Це чоловіче протистояння Італія-Швейцарія. Як продовження теми Бенчич Паоліні, це теж Швейцарія-Італія. Тут уже Ваврінка Каболлі. Каболлі, який практично в сини годиться Стену. Стен Ваврінка. Як він тут блистав яскраво на австралійських хардкортах. Пам'ятаєте? Напишіть, в якому році найзірковіший був сезон Стена Ваврінка в Австралії взагалі, на Australian Open. Це ті ж самі корти, друзі, той самий хард. І в Перті, і в Сіднеї, і в Аделаїді, і в Брізбені, до речі, і в Мельбурні.
Тому я і на цьому матчі трішки зупинюся і буду вже закруглятися. Каболлі 22-й італієць. Стен Ваврінка вже 157-й. Вже в другій сотні. Але ми пам'ятаємо, як чудово грає Стен за команду. Та, друзі, подихаючи, отак от видихаючи вже, я скажу, що цього разу це не допоможе Стену. На жаль, вже пороху замало залишилося. Деякі проблиски будуть, звісно, в матчі по грі, але в цілому Каболі переможе. Так, я беру просто перемога італійця Каболлі. До речі, він вигравав у 24-му році, всього лише раз перетиналися Ваврінка і Каболі. І в Шанхаї у 24-му році Каболлі переміг швейцарця 6-7, 7-6, 6-3. Ну, а цього разу в неділю зранку, хоча вже не так і зранку, в 12:30, вже перед обід будуть починати цей матч. Каболі Вавринка, я беру фору на Каболі, мінімальну фору. Але краще просто взяти, я вважаю, 1,41 теж непоганий кеф. Перемогу Каболі 1,41. Хоча, бажаючи трішки збільшити кеф, можете взяти мінус 2,3. Мінус 2 чи мінус 3, хотів сказати, запнувся. Вибачаюсь, пора вже закруглятись. Отже, два варіанти. Просто чиста перемога Каболі 1,41, або ж, як я казав, бажаючи, хто сміливий серед вас, можете брати мінус 2,5, мінус 2, мінус 3 рівно на Каболі. Фору по геймах. Отакі мої думки, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, пишіть коментарі. Щиро дякую тисячу разів вам за вашу підтримку і активність. Хочете подякувати, ви реквізити в описі. До речі, в описі під кожним з тенісних випусків тенісна копілка. Це не просто баночка Монобанку. Це наші збори на тенісний сезон. З цієї тенісної копілочки будуть практично основна левова частина коштів виділена на тенісний батл, де половина піде переможцю, 30% тому, хто займе друге місце, і 20% бронзовому призеру третьому місцю. А невеличка сума з тенісної копілки буде застосована, примінена для найкращих, хто частіше робить коментарі під тенісними відосами. Я буду свого роду вести статистику. Написали ви змістовний коментар під тенісним випуском? Коментар 6 слів і більше бажано, тому що саме чомусь таку кількість слів вказують всі фахівці, всі автори YouTube, які займаються вивченням і ось цим, знаєте, маневруванням між алгоритмами YouTube. Що ж подобається більше всього ось цьому сучасному такому вибагливому алгоритму YouTube? Тому саме більше шести слів. Саме така кількість слів вибрана. І бажано робити змістовні коментарі, тому я вас і закликаю до цього. І певна така винагорода буде і самому активному в коментарях. Вже ближче до грудня, до підсумкових турнірів, я буду вас інформувати, звітувати вам буду по тому, хто йде попереду нашого каналу, іменно от саме по кількості чудових, яскравих і змістовних коментарів. Тому, друзі, закликаю вас до підтримки і до активності. Все ось тут. Лайки, вподобайки, репости, коментарі, підписка на канал — це все дуже важливо. Тому я так і часто нагадую. Тому що, наступивши вже 2026 рік, нам попереджали і обіцяли, що він буде дуже важкий в плані пробити оці от алгоритми.
Це дуже важко буде робити. І я вже це відчуваю на власній шкірі, як то кажуть, на шкірі нашого каналу. І на монетизації в тому числі. В рази впало все. Взагалі. Геть. І тому, друзі, такі будуть головні акценти. Активність і підтримка. Разом ми впораємося з любими проблемами. Ви почули мої 1, 2, 3, 4, 5. 5, і навіть там було де в деяких моментах 2 в одному, тому майже 7 прогнозів на 4 січня, на ранок і на передобідній час у світі тенісу. Не забуваємо, друзі. Ну і в описі реквізити на нашу копілочку. Це дуже також важливо. Вдячний всім, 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 всім. І хто підтримує канал, хто активно проводить свій час у нас на каналі. І тим, завдяки кому ми взагалі живемо, існуємо і можемо займатися цим, нашим захисникам. Щира подяка. Слава Україні і героям нашим слава! Дякую, що ви у мене є. До зустрічі. Всім па-па.